Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Знову нова промоакція, знову Bybit, знову потрібно робити. Так, друзі, в нас виходить промоакція за промоакцією, різні активності, все на біржі Bybit, і всюди можна спробувати заробити декілька доларів до свого депозиту. Сьогодні, як завжди, без води, покажу вам все по факту, по ділу, як виконувати умови, як прийняти участь, скільки можемо тут заробити, і відповім на поширені запитання підписників, тому що як тільки я опублікував промоакцію в телеграм-каналі, одразу з'явилось дуже багато запитань. Давайте одразу перейдемо до екрану мого ноутбуку. Як ви бачите, я вже трошки раніше публікував промоакцію в своєму телеграм-каналі, буквально декілька годин тому. В нас тут пул 140 мільйонів токенів Every, 100 мільйонів виділяється для одних учасників, 40 мільйонів для інших. Сьогодні це все покажу по порядку. Період проведення акції в нас з 5 квітня 13:00, тобто від сьогодні з 13:00 до 26 квітня 13:00. З виконанням умов акції я би не затягував до останнього, бо дуже часто проекти роблять first come, first serve, хто перший, того і тапки, хто перший виконав умови, то і перший отримує винагороди. Насправді, по факту, лише один раз у нас таке було, але краще перестрахуватися і там в перші декілька днів до тижня часу старатися виконати умови на аккаунтах, які би ви хотіли, щоб приймали участь в цьому розіграші. Чому розіграші? Тому що переможці тут будуть визначатися рандомним чином. Бачите, у нас буде 100 тисяч переможців, 100 тисяч учасників, і кожен з них отримає по 1000 токенів Every. 210 доларів по курсу я писав на період моменту написання поста. Якщо перейти зараз до курсу, у нас вже курс 0,13, це виходить 130 доларів, але до закінчення промоакції це може бути як і 200, так і 300, так і 400 доларів, так і може бути і 50 доларів. Тому що у нас ще є зараз актуальна промоакція Arcana Network, я маю зняти по ній теж відео, але там токен вже вкатали, там винагороди зараз виходять 55-80 доларів. Цілком ймовірно, що вони підростуть, можуть і не підрости. Там просто потрібно проходити квести, тому я вирішив цей відеоролик записати першим, так і дедлайн тут закінчиться раніше. Тож переходимо до умов. Підписатися на Twitter Bybit, давайте перейдемо на форму. В першу чергу, перед цим усім нам потрібно ось тут на сторінці промо-акції, посилання на форму я залишу вам в описі під відео. Ви маєте натиснути тут кнопку «Зареєструватися». А краще я вам залишу під відео посилання на пост в Телеграмі, де якраз ось тут є всі посилання, які вам потрібні. Навіть тут можна знайти ресурси, якими я користуюся, які використовую для своєї ферми, бо хто дивиться відеоролики, то знає, що в мене вже є близько 200 аккаунтів. Після того, як ви вже натиснули кнопку «Реєстрація» і зареєструвалися, для цього вам спочатку потрібно тут справа зверху залогінитись. Після цього можна приступати до виконання умов. Є люди, які просто виконують умови, потім тиснуть кнопку «Реєстрація». По суті, це є неправильно, тому що пише: для початку зареєструйтесь, а тоді до справи. Але багато хто може виконати умови, а потім аж натиснути кнопку. Я думаю, що це нічого страшного. Такі аккаунти мали би врахувати, але якщо ви переживаєте, то краще умови перевиконати, наприклад, той же депозит.
Бо ви не можете там наново, наприклад, зробити підписку, в цьому немає сенсу. По суті, виходить, що в принципі мали би навіть зараховувати, якщо ви виконали спочатку всі умови, а тоді натиснули кнопку реєстрація, бо, напевно, вони потім розглядаються вже постфактум. Дивляться, чи є реєстрація, дивляться, чи є підписки, і дивляться, чи є, наприклад, там депозит. Хоча, я думаю, Twitter можуть взагалі не перевіряти, ми ще до цього дійдемо. Отож, натиснули кнопку реєстрація, виконуємо прості умови, підписуємось на сторінку Bybit, тиснемо сюди. Я вже підписаний, тому що у нас промоакцій було вже дуже багато. Після того на everyworld тиснемо Follow, підписуємося, повертаємось. Далі нам потрібно зробити цитату ретвіт цього допису. Зараз я покажу, як її робити. Ось вона у нас є, тиснемо сюди. Тиснемо quote, це якраз цитата. Цитата — це означає, що ми можемо додати якийсь коментар. Тут можна писати будь-що, можна не писати взагалі нічого, тут немає різниці. Там зазвичай можна написати якихось декілька слів про гру. І тиснемо пост. Після цього переходимо у свій профіль, йдемо донизу і вже звідси копіюємо посилання. Повертаємось назад. Як бачите, нам ще потрібно внести депозит $100 і торгувати токен Every, або внести токен Every на суму мінімум $100 до кінця акції. Тобто, якщо навіть у вас лежать кошти на балансі, я це вже повторював завжди і повторюю, ви все одно маєте зробити депозит 100 плюс доларів. Якщо у вас лежать кошти на Bybit, ви можете вивести, наприклад, на Binance і з Binance знову задепозитити, щоб був новий депозит. І після цього торгувати токен Every. По суті, в нас немає обмежень, немає якихось лімітів, скільки нам потрібно його торгувати, але я би радив від $100. Наприклад, ви завели там $105, на них купили токен Every і одразу його продали. Холдити токен не обов'язково, а от депозит цього разу холдити обов'язково до кінця проведення промоакції. Тому фермерів трохи так нормально відбрили. І багато хто питає, чи можна холдити якісь інші токени, чи треба холдити USDT. Взагалі я би радив холдити реально і конкретно USDT. Не якісь там токени біткоїну, чи ефіріуму, чи сам токен Every. Реально потрібно тримати USDT, і тоді точно ви виконуєте правильно умови, так як вони прописані тут. Тож, депозит зробили, поторгували токеном Every. Запросіть принаймні одного друга зареєструватися на Bybit за допомогою вашого реферального або партнерського посилання та взяти участь у події. Ось тут в нас, друзі, досить цікава штука. Це означає, що якщо у вас аккаунт старий, наприклад, такий як в мене, який зареєстрований декілька місяців тому, декілька років тому, вам, щоб бути кваліфікованим учасником у цій промоакції, потрібно запросити як мінімум одного друга за своїм посиланням. Навіть було в чаті запитання, де взяти посилання. Ви просто переходите на головну сторінку Bybit, тоді переходите ось сюди, реферальна програма, і там копіюєте своє посилання. В мене воно партнерське, у вас воно може бути звичайне, якщо у вас немає партнерки. І людина, яка зареєструється за реферальним чи за партнерським посиланням, щоб вам її зарахувало, і нижче покажу, які нагороди за це дадуть, вона має виконати умови першу, другу, третю та п'яту. Новому користувачу, який зареєструється за вашим посиланням, виконувати ось цей пункт не потрібно. Новим користувачам цього робити не треба. І відповідно дати відповіді на запитання у формі нижче. Отож, давайте заповнимо форму.
Вкажіть URL вашої цитати ретвіту. Я її скопіював ще раніше. Ctrl-V, вставляємо. Будь ласка, вкажіть нік вашого аккаунта X. Переходимо сюди, бачимо S SMILKANAZIK і вписуємо. Вписали. Ви виконали всі необхідні завдання. Тиснемо так. Ну, звичайно, перед тим зробіть там виконати всі умови, тоді вже надсилайте. І тиснете відправити. Дякуємо за участь. Тепер ви правильно прийняли участь. Випадковим чином буде вибрано 100 тисяч учасників, яким пощастить виграти 1000 токенів Every. Я вам скажу, 100 тисяч переможців – це просто якась нереальна цифра. Я думаю, що швидше за все курс просто піде нижче і нагороди будуть складати там, можливо, від 50 до 80 доларів. Хоча хто його знає, можливо, і підростуть в два рази. Але 100 тисяч переможців, якщо принаймні там, не знаю, буде 300 тисяч учасників, то кожен третій, а може і кожен другий отримає винагороди, якщо вони, звичайно, не придумають якийсь спосіб всіх побрити. Але тут є в нас нюанс, якщо старий аккаунт, потрібно запрошувати друзів. А якщо в мене, наприклад, 150 аккаунтів, мені, виходить, потрібно на кожну рефералку зареєструвати ще по одному новому аккаунту і виконати на ньому умови. Тому тут ситуація в нас, виходить, досить складна. Цілком ймовірно, що вони це не будуть перевіряти, чи ви запросили друга чи ні. Але є великий шанс того, що можуть перевірити. Тому що чи ви торгували, наприклад, Every і внесли депозит, вони перевіряються спокійно, форму теж спокійно перевіряється. Цитати, ретвіти, я думаю, в Twitter вони не лізуть, цього не роблять, але це, звичайно, лише моє припущення, я можу помилятися. До речі, в мене є дуже багато відеороликів по мультиаккаунтах, є багато яких конкретно стосується Bybit, і ви можете по них навчитися робити собі 10, 20, 50, 100 аккаунтів. Тому переглядайте мій YouTube, там досить багато корисної інформації, також можете ознайомитися з ресурсами, які я для цих всіх ферм використовую. Всі посилання, як завжди, будуть в описі під відео. І один з якихось відеороликів про мультиаккаунти прикріплю ось тут вам зверху, можете переглядати. Також закріпляю вам QR-код, по якому ви можете його відсканувати і підписатися на телеграм-канал, в чат, і які запитання у вас з'являються, можете туди їх задавати. Чи я, чи підписники, чи адміністратори постараємось вам відповісти та допомогти. Отож, читаємо далі. Вигода 2, тобто це промоакція, таке підвид нашої промоакції основної. Запрошуйте друзів, ви і ваш схвалений реферал отримаєте по 100 токенів Every, тобто по $20. Ну, зараз це $13. Але і ви отримаєте, і друг. Винагороди видаються в порядку черги, а це означає, що тут first come, first serve, хто перший, того тапки. Тому пул тут обмежений, але так як промоакція стартувала сьогодні лише о 13:00, зараз 18, доки я виставлю відеоролик, десь буде 20:00, тобто 8 вечора, і у вас ще буде час навіть прийняти в цьому участь. І тільки для партнерів так само є вигода 3, під промоакція 3, запросіть нових користувачів, тобто тут немає різниці, ви можете запрошувати за своїм звичайним реферальним посиланням і отримувати 100 токенів за кожного друга, і ви, і він отримаєте по 100.
І так само можете реєструватися за моїм партнерським посиланням. І так само ми будемо отримувати я 100 токенів і ви 100 токенів. Просто діло в тому, якщо ви, наприклад, там рандомний користувач і заженете під себе 10 аккаунтів, швидше за все, що вас побриють просто і ви не отримаєте винагороди. Тому якщо плануєте реєструвати таку більшу кількість аккаунтів, то краще реєструйте їх за посиланням якихось публічних блогерів, наприклад, за моїм, і ваші аккаунти будуть спокійно перемішані, так сказати, з моїми аккаунтами, з аккаунтами людей, які реєструються, і тоді таким чином вас не відбриють. Винагороди видаються почергово. Тобто, як я сказав, тут хто перший, того й тапки. Хто перший виконує умови, той перший забере свою частинку з пулу. Аккаунти, на яких є мітки, я би в цю промоакцію не заганяв, тому що швидше за все вони винагороди не виграють. IDO це окремо, наприклад, там є свій розподіл, аккаунти з мітками в мене на IDO спокійно виграють. На лаунчпади теж їх можна заганяти, а ось на промоакції я би не заганяв. Як перевірити на мітку, я вже казав дуже багато раз, ви просто заходите на основний аккаунт, натискаєте торгівля, Spot X, Token Splash і пробуєте зареєструватися на якийсь любий Token Splash. Якщо реєструєтесь, все окей. Якщо не впускає, значить у вас є так звана мітка, так як ми її називаємо між нами, між криптонами. Також цю промоакцію можна поєднувати з іншими промоакціями, тому що у нас зараз по суті три актуальних промоакції. Ось і відеоролик є по Apeiron NFT, це перша. Зараз я вам знімаю відео по Every, це є друга. І ще в нас є третя, це Arcana Network, про яку я відеоролик ще буду знімати, але винагороди там зараз однозначно набагато менші. Винагороди за промоакцію, як завжди, приходять протягом 14 днів після завершення промоакції. Тобто, якщо, наприклад, в нас закінчення промоакції 26 квітня, від цього часу ще є 14 днів, зазвичай переважно майже в останні дні, біржа роздає винагороди. Тобто винагороди за цю промоакцію ми можемо очікувати десь приблизно в 10-х числах травня. Так що, якщо провести маленький підсумок, біржа, можна сказати, трошки взялася за мультиакерів, за сибілів, тому що умови холду депозиту і умови запрошення нового друга на кожен аккаунт набагато поскладнює роботу. І дуже багато людей, мультиакерів, фермерів таким чином відсіється. Наголошую, що якщо у вас новий аккаунт, новим аккаунтом рахується той, який зареєстрований в період проведення акції, тобто від сьогодні, від 13:00. Такий аккаунт рахується новим. На такі аккаунти не потрібно виконувати умову з запрошенням друга. Якщо ж аккаунт старий, ви маєте запросити друга, щоб бути кваліфікованим учасником цієї акції. Я думаю, я зрозуміло це і доступно пояснив. Тому, друзі, в принципі, все. Очікуйте нових відеороликів. Якщо це відео було вам корисне, сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.